Я тут можу навіть погодитися з паном Мазурашу про те, що оцей підхід, який він говорить, це підхід з точки зору рекрутингу, де не змушують, а де, як на ринку HR працюють, мотивуючи стимули. Мають бути підходи, коли шукають мотивацію для того, щоб були люди високомотивовані. Досліджувати, чого вони прагнуть, як зробити так, щоб вони хотіли йти, і створювати відповідні належні умови. Коли цього немає, коли відбувається інформаційна демобілізація, і одночасно люди бачать, що, ну, одні боронять країну, окрім того, що сплачують податки, ще донатять, а в той час у нас в новинах того затримали з мільйоном, того затримали з десятками мільйонів, цього взяли і відпустили. І тоді питання в людей виникає внутрішнє відчуття: а за що тоді мені зараз туди йти? Щоб вони далі крали? Чому хтось мобілізується, затягає пояси, а хтось в той час продовжує займатися мародерством, тому що корупція під час війни – це чисте мародерство.